Вірус папіломи людини – це група вірусів, до якої входить майже двісті різноманітних штамів. У дев'ятьох з десяти інфікованих імунна система сама пригнічує В П Л протягом двох років після інфікування, не призводячи до захворювання. Проте окремі зі штамів можуть спровокувати виникнення одного з найпоширеніших онкозахворювань у жінок – рак шийки матки. Деякі види В П Л, як от шостий та одинадцятий, призводять до виникнення доброякісних безболісних новоутворень на шкірі, бородавок і папілом. Саме про них здебільшого і знає пересічний громадянин.
З'являються бородавки від цього по всьому тілу. І е, знаю, що роблять вакцину від цього, але з оточуючих, що робили цю процедуру, то сказали, що це не було ефективно. Тобто очікуваний результат не той, який вони хотіли.
Всі теми, що стосуються здоров'я людей, завжди актуальні, я думаю. І у кожного це індивідуально. Якщо, якщо є якісь приводи, то потрібно себе досліджувати, убезпечувати, рухатись в правильному напрямку.
Про вірус папіломи людини щось знаєте?
М-м, скоріш ні. Скоріш ні. Папілома – це щось з грибкових, здається, не знаю.
Це таке, як бородавочка, то появляються. Він може бути, і, як по-українськи, там, приобретений.
Набутий.
Набутий може бути. Може бути.
Да.
І теж потрібно тільки до лікаря звертатися, самому не лікувати не можна цього.
Ну, самолікуванням не можна займатися.
Взагалі самолікуванням займатися не потрібно. При любій хворобі.
В П Л – найпоширеніша вірусна інфекція репродуктивного віку, що передається статевим шляхом. Її носіями є сімдесят-вісімдесят сексуально активних чоловіків та жінок. Проте, за словами лікарки-онколога-гінеколога Ольги Палійчук, це не єдиний шлях інфікування.
Можна в тому числі отримати вірус папіломи людини і побутовим шляхом, також при проходженні через родові шляхи мами при народженні.
Потрапляючи до організму, вірус використовує Д Н К клітин для розмноження, блокуючи механізми протипухлинного імунітету, який знешкоджує патології.
Якщо більше дванадцяти-двадцяти чотирьох місяців вірус папіломи інфікує ці клітини, він блокує саме ці механізми запобіжні апоптозу, клітини стають з якимись не дуже гарними властивостями, вони діляться, передають ці погані властивості іншим клітинам, і таким чином виникає спочатку передрак, дисплазія, передпухлинні зміни, а потім може виникнути рак.
Штами шістнадцятий і вісімнадцятий вважаються найнебезпечнішими, адже призводять до розвитку раку шийки матки у понад сімдесяти відсотках випадків.
На жаль, це вірус папіломи в Європі називають німим вбивцем молодих жінок.
Тому що кожні дві секунди в світі помирає жінка від раку шийки матки. В Україні кожен день п'ять-шість жінок помирають від раку шийки матки саме від занедбаних форм. Чому треба вчасно звертатися? Тому що на початку захворювання немає ніяких патологічних симптомів, можна просто це пропустити, якщо жінка не буде вчасно, ну, під наглядом у свого довіреного лікаря.
Новоутворення через В П Л виникають в тих органах, де є плоскоклітинний епітелій, наприклад, прямій кишці, ротоглотці чи зовнішніх статевих органах. Ефективним методом первинної профілактики є вакцинація, яка дає організму необхідні антитіла.
В подальшому, навіть якщо інфікування відбувається вірусом папіломи, тим же статевим шляхом чи побутовим, вірус папіломи просто там тривало не залишається в організмі, в клітинах, не виникає та сама е, негативна ситуація носійництва персистенції, а виникає так звана елімінація вірусного збудника, тобто поступово він просто виходить з організму, тому що всі клітини кожні шість-вісім тижнів плоскоклітинна епітелія змінюється завдяки тому, що є високий рівень антитіл, який може забезпечити тільки щеплення. Тому що вірус папіломи в такому природному ситуації він не потрапляє в кров, тому не виробляються антитіла.
В Україні зареєстровані дві вакцини – Гардасил від шостого, одинадцятого, шістнадцятого, вісімнадцятого штамів і Церварикс від шістнадцятого, вісімнадцятого. Зазвичай вакцинують хлопчиків та дівчаток до початку статевого життя, пояснює фахівчиня обласного центру контролю і профілактики хвороб Тетяна Гололобова.
Але можна починати вакцинацію і вже після <clears throat> початку статевого життя чоловікам до двадцяти шести років, а жінкам до сорока п'яти років згідно з інструкцією використання. Діткам від дев'яти до чотирнадцяти років робиться дві дози вакцини, а з п'ятнадцяти років і старше робиться вже три дози з певними інтервалами.
Оскільки щеплення не занесене до списку обов'язкових, а є лише рекомендованим, охочі мають придбати вакцину в аптеці за свій кошт та щепитися в спеціальному пункті. Упродовж усього транспортування варто підтримувати сталу допустиму температуру за допомогою сумки-холодильника.
Всі вакцини у нас зберігаються при температурі плюс два, плюс вісім, і вони не заморожуються. І коли ви купуєте в аптеці, обов'язково поцікавтеся, чи не була ця вакцина заморожена. Бо якщо вона була піддана замороженню, вона не може використовуватись. І обов'язково мати з собою чек, в якому буде прописано, в яку годину ви купили цю вакцину, щоб лікарі, медичні працівники, які будуть оглядати і робити щеплення, вони знали весь, всю логістику цієї вакцини, коли вона була придбана, в який час, скільки часу вона провела в цій сумці холодильнику і при якій температурі.
За даними Центру контролю і профілактики хвороб, у дві тисячі двадцять третьому від вірусу папіломи щепили тисячу сорок п'ять осіб, а за шість місяців дві тисячі двадцять четвертого всього двісті шістдесят. Ірина Марченко, Олександр Костирко, служба новин телеканалу «Ільдана».